Вперше вінницькі хірурги виконали складну високоточну операцію у співпраці з партнерами із клініки США. Лікарями було виконано малоінвазивну операцію пацієнту із важкою патологією. Оперували медики обласної клінічної лікарні імені Пирогова у співпраці з міжнародними партнерами. У нас на зв'язку Ярослав Радьога, завідувач Центру високоспеціалізованої ендоскопічної діагностики та лікування. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше, героям слава, розкажіть детальніше про цей вид операції, чим вона особлива, адже, якщо ми не помиляємось, цей вид хірургічного втручання в області раніше не застосовувався.
Слава Україні! Так, дане оперативне втручання, воно виконалося вперше в Вінницькій області. Патологія називається дивертикул Ценкера. Це захворювання стравоходу, при якому пацієнти скаржаться на попихування їжі, важкість ковтання, їжу вони можуть тільки рідку їсти. І таке оперативне втручання виконувалося відкритим шляхом, що мало такий результат, що потрібно було це відкрита операція була і мали розрізи на шкірі бути, довше перебував пацієнт в стаціонарі, на що потрібно було і використовувати кошти і на його перебування, і на його подальшу реабілітацію. На сьогоднішній день ми зробили таке оперативне втручання без всяких розрізів на шкірі. Це малоінвазивний метод, який провівся в нашій клініці вперше, що не потріб... що пацієнт виписаний на п'яту добу з лікарні без всяких ускладнень і в задовільному стані. Проводилося це в прямому ефірі з нашими колегами з Сполучених Штатів Америки, з університетської клініки Пенсільванії під керівництвом Грегорі Грінсберга. Він завідувач відділення ендоскопії цієї клініки і професор.
Наскільки ефективна є така співпраця із міжнародними лікарями і чи будете надалі проводити операції в такому партнерстві?
Так, ми з ними працюємо вже більше 3 місяців. Ми проводимо онлайн-консультації по діагностичних дослідженнях по важких пацієнтах, і ми плануємо в подальшому з ними співпрацювати і консультуватися і в діагностиці, і в малоінвазивних оперативних втручаннях.
Дякуємо вам, що долучились, і дякуємо вам за вашу працю. На все добре.
Дякую вам.